Шановні друзі, дозвольте мені розказати трохи про результати проекту розповсюдження знань щодо циркулярної економіки в Чорному морі. Проект стартував в довоєнний період ще у 2022 році. Відкрився проект зустрічами, пов'язаними з робочими групами по циркулярній економіці, особливістю якої стала участь Європейської комісії. Зокрема, всіх учасників цієї групи надихнув своєю завзятістю, своїми ідеями колишній директор Європейської комісії Джордж Кремліс. Ця зустріч об'єднала багатьох фахівців різних напрямків з університетів, адміністрації, бізнесу навколо ідеї циркулярної економіки. Вдалося зробити перші кроки в цьому напрямку. Ми провели досить широке регіональне дослідження цього процесу, потенціалу розвитку циркулярної економіки в Україні. Звісно, що реальному реалізації проєкту перешкодила широкомасштабна війна, яка розгорнулася в нашій країні. Проте під вой сирен і бомбардування нам вдалося онлайн і офлайн провести, по-перше, зустріч ключових гравців, завершити дослідження і зібрати найкращих, на наш погляд, студентів з різних куточків України для того, щоб отримати додаткову освіту в Болгарському університеті. І цей тренінг тривав практично півроку. Через кілька днів наші випускники отримують свої дипломи. На сьогодні триває комунікаційна програма, тривають тренінги для українських учасників. І ми сподіваємося, що результати тренінгу, зокрема розроблені застосунки для мобільних телефонів, застосунки для комп'ютерів, допоможуть в просуванні ідеї циркулярної економіки в нашому регіоні, не тільки в Україні, а серед всіх партнерів цього проєкту. Це Болгарія, Грузія, Румунія і Туреччина, Греція. І тому ми сподіваємося, що результати цього проєкту стануть основою для того, щоб просувати екологічну демократію і просувати ідеї зеленого руху, зеленого розвитку і циркулярної економіки в нашому регіоні. І Україна стане реальною частиною зеленого курсу Європи як реальна частина Європейського Союзу. Слава Україні! І до нових перемог, до нових проєктів!